3 вересня закарпатським журналістам в Ужгороді лідер Української народної партії Юрій Костенко представив кандидатів в народні депутати. До парламенту будуть балотуватися Іван Габор по Тячівському та Михайло Джанда по Хустському округах. Як відомо, цього разу Українська народна партія, а також Конгрес українських націоналістів балотуватимуться до Верховної Ради за списком «Нашої України», котрий очолює екс-президент України Віктор Ющенко. У партійному списку «Нашої України» із закарпатців є очільник обласного осередку цієї партії Петро Станко. Костенко під час представлення наголосив, що у політиці представники його політичної сили не новачки. Їх досвід довів, що доки у парламенті не буде більшості депутатів національного спрямування, котрі сформують національну ідею, доти змін в країні не буде.
В основному кістяк політичний і політична ідеологія цієї команди – це Народний рух України за перебудову, це ідеї демократії і незалежності України. І це та більше ніж 20-річна робота наших представників в органах виконавчої чи представницької влади, яка переконливо довела, що це команда українська, це команда, яка за найвищу цінність в політиці бачить захист державного суверенітету і національних інтересів. Це команда, яка, знову ж таки, на тих чи інших місцях владних показала здатність ефективно впроваджувати в роботу ідеї правої політики, а це в першу ідея підтримки національного виробника, ідея зменшення перешкод для того, щоб в Україні народжувався господар, який є основою середнього класу в будь-якій країні світу. Це люди, які зробили дуже багато для суспільства, для українства, для того, щоб Україна дійсно була європейською повноцінною державою.
Нашу політичну силу знають як правоцентристську силу, виробляє, купує українське, захищає українське. Це сьогодні на озброєння взяли зараз багато, правда, не кажуть, звідки це взялося. Тому ми вже давно асоціюємося у очах виборців, у тому числі в Закарпатті, як захисник, партія захисників національних інтересів, в тому числі економічних, духовних і таке інше. Ви, журналісти, не дасте мені сказати неправду, жодної акції в Закарпатті Де захищалися українські інтереси, де захищалися духовні цінності. Ну, багато моментів не відбулося. Завжди ми були або ініціаторами, стояли наші намети, або біля пам'ятника Шевченка, або були найбільш активними учасниками. Це до того, що ми не тільки на вибори працюємо, ми працюємо постійно. Як, знову-таки, складова частина команди Української народної партії. Ми не вважаємо себе слабкими. Кожен індивідуально кандидат, мажоритарник і загалом політична організація в області.
Однозначно, що проблема, яка є сьогодні Україна, це система, пострадянська система державної влади. Фактично вся наша влада будується як піраміда. Нижестоячі сільські ради, міські, районні, обласні, всі підпорядковані уряду, підпорядковані президенту, так само і бюджет підпорядкований загальнодержавному бюджету. Це абсолютно ненормальне явище, оскільки за 8 років, працюючи міським головою, ми багато чого зробили, багато чого пробували зробити, але коли ти не маєш абсолютну впевненість в завтрашньому дню, не маєш можливість формувати бюджет, як це роблять в європейських країнах, то фактично дуже мало що можна зробити. У зв'язку з цим, знаючи всі ці проблеми, я і вирішив йти балотуватися до Верховної Ради, оскільки я знаю, в чому проблема, я знаю, як її вирішити, і як юрист за фахом, я думаю, що я буду корисний у законодавчому органі.
Маю певний досвід, скажімо, в випадку, якщо дійсно буде можливість працювати депутатом Верховної Ради, для того, щоб, ну, по крайній мірі, як мінімум, це дійсно сьогодні захистити взагалі Україну від суверенітету, тому що, перебуваючи в лавах національно-патріотичних сил практично вже більше 15 років, ну, не зраджував ці ідеї, і зрозуміло, що були можливості, скажімо, сьогодні, можливо, продовжувати обіймати посаду, але я думаю, що залишається перш за все дійсно той загальний інтерес для України, і тому десь доводячи принципову позицію, ясно, що приходиться все ж таки чимось жертвувати. Але я вже неодноразово говорив, що наш забіг, скажімо, ну, представників націонал-демократичних сил, дійсно істинних, дійсно він є такий забіг марафонний, так, і ми розуміємо, що сьогодні немає гарантії в перемозі на цих виборах, але з іншого боку, ну, дійсно підтвердити ту думку, що в суспільстві все продається і всякі цінності, скажімо, повинні втратитись, так, я думаю, що, ну, ми, напевно, сьогодні повинні особистим своїм прикладом.
Серед пріоритетів нашої країни буде також енергетична політика, розвиток агропромислового комплексу, будівництво доріг, відтак розвиток туризму.